Сьогодні познайомимось з героями серіалу «Інша людина», який побачимо одинадцятого вересня на Fox. Лейла Джедіс – молодий, красивий, безстрашний прокурор. Через чотири роки вона повертається до Стамбулу на роботу і стикається з дуже складною і загадковою справою про вбивство. Під час розслідування вона стикається з Кенаном, він є відомим та успішним журналістом. Починаючи справу, Лейла навіть не знає, що вона стикнеться з минулим своєї родини, яке є досить темним. Вона закохується в Кенана, але ще не підозрює, що він має дві особистості та тяжку хворобу. Кенан Озтюрк – найвідоміший і найуспішніший журналіст у Туреччині. У той же час він розумний, веселий та красивий чоловік. Коли таємничий підозрюваний у справі про вбивство вибирає Кенана, щоб його голос був почутий, він опиняється на авантюрному шляху з прокурором Лейлою. Вона вразила з першого погляду, проте загадкова хвороба Кенана, про яку він навіть не підозрює, стане випробуванням для їх кохання. Туран Озтюрк. Головний прокурор Туран є батьком Кенана та керівником Лейли. Поважний, добрий, але сильний чоловік, який успішно виконує свою роботу. Немає тих питань, на які він не знає відповіді. Також він знає про хворобу свого сина, але йому важко з цим змиритися та зрозуміти. Він або згорить за сина, або спалить сина. Невін Озтюрк, мати Кенана, дружина Турана, віддана та господарка своєї родини. Вона пережила важкі роки дитинства Кенана через його хворобу. Як і всі матері, вона готова зробити все заради своєї дитини, але важка хвороба Кенана, яка повертається, змушує переживати страшні муки. Екрем Джедіс – батько Лейли. Зараз він успішний бізнесмен, але має темне минуле. Також він єдина людина в сім'ї, з якою Лейла в хороших стосунках. Помилка, яку він зробив багато років тому, ось-ось стане відома Лейлі. Сахінде Джедіс, мати, з якою Лейли дуже погані стосунки. На початку кар'єри Лейли вони посварили через те, що брат втягнувся в справи, а Лейла не стала його захищати. Не дивлячись на кохання матері до родини, її слабким місцем є син Тахір. Тахір Джедіс, старший брат Лейли. Він втомився бути в тіні свого батька та терпляче чекає, коли до нього прийде влада, багатство та гроші. Він у добрих стосунках з матір'ю, але в поганих стосунках з батьком. Тахір та Лейла ворогують через нещасний випадок, який стався кілька років тому. Нурай, дружина Тахіра. Вона з бідної родини, але вийшла заміж за хлопця багатої родини в надії, що він дасть їй життя, про яке вона мріє. Вона в поганих відносинах з матір'ю Тахіра та заздрить Лейли, яка є незалежною. Вона вірить в правильність свого чоловіка та не бачить те, що робить Тахір. Ясемін. Ясемін розумна, енергійна, весела та емоційна, але дуже сильний юрист, найкращий друг Лейли та довірена їй особа. Вона мріє про справжнє кохання та постійно його шукає. Саме вона буде за кохання Кенана та Лейли. Вона закохується в кращого друга Кенана, якого звати Мурат, але він є повною протилежністю людини, про яку вона мріє.